Металеві ноги, біонічні руки та спортивні протези. Те, що ще декілька років тому було незручною темою для розмови, відтепер буденність для багатьох українців. Щодня хлопці та дівчата повертаються з фронту з ампутаціями, але не втрачають віри у насичене емоціями повноцінне життя. То яке ж воно життя після поранення?
Подобається тобі кататись? Да? Любиш, коли тато тебе катає так, да? Ох і доця.
Після поранення Артем намагається якомога більше часу проводити з донькою Лізою. І сьогодні ми зустрілись у новорічній атмосфері зимової країни на В Д Н Г, аби поринути у справжню казку.
Взагалі, ви часто виходите ось так погуляти десь в якомусь такому місці, типу В Д Н Г чи інші якісь місця, можливо, у вас є улюблені в Києві?
Да, звісно, гуляємо багато де, і на В Д Н Г, і на Андріївський спуск любимо їздити, і ботанічний сад, наприклад, імені Гришка дуже красиво там. Потім ще в Конча-Заспу їздимо.
А на Андріївському узвозі як ви там з кріслом колісним?
Та справляюсь сам, в принципі, да.
Да? Вам взагалі багато потрібно допомоги сторонньої саме от в пересуванні або в побуті?
Ні, в принципі, я можу повністю сам все робити, що мені треба. Тобто я можу е, в машину погрузити самостійно коляску, вигрузити її, там, поїхати куди мені треба. І, в принципі, єдине, що там, де ступеньки, звісно, я не можу.
Але якщо нормальний пандус, то ви теж можете.
Да, пандус без проблем. Тобто я, в принципі, якби е, користуюся пандусом, навіть навіть дуже крут, е, якщо дуже крутий схил такий, то я можу заїхати, з'їхати.
А в побуті вам треба стороння допомога?
Ні, взагалі не треба, тому що я якби хочу сам все робити, що мені треба. Ну, тобто, якби, я можу їсти собі зготувати і е, душ прийняти. Ну, в принципі, взагалі ніяких у мене проблем з цим немає.
Як ви проводите час з донькою, коли ви там зустрічаєтесь, куди йдете? Можливо, теж у вас є якісь там улюблені місця?
Гуляю в парках, десь можемо поїхати в дитячий центр, наприклад.
е, там погуляти. Е, Дома час проводимо, граємо в ігри якісь. Тобто, в принципі, буває, що тренуємося разом. От у нас в Титанових е, в спортзалі ми займаємося. Донька вміє отжиматися, е, прес качати, присідання там різні, ну, тобто різні вправи, там планочка. От, е, дуже, дуже чудово, коли вона займається зі мною, дуже мені подобається. Це, що ми і час разом проводимо, і донька е, розвивається, займається спортом, тобто це дуже корисно для здоров'я, для розвитку дітей.
Можете розказати трошки про свою сім'ю? Можливо, у вас є якісь традиції новорічні? У нас такий новорічний сьогодні настрій.
Е, Ну, я вам скажу, що так до новорічних традицій я вже ставлюся по-іншому, не так, як до повномасштабної війни, тому е, ну, для мене це не є там таким святом якимось. І, в принципі, я просто, коли Новий рік, я лягаю спати, як завжди, просинаюся, і вже там інший рік. От, і все, якби. Тобто я думаю, що можна собі робити свято в повсякденному житті. Е, Якщо там зробити якусь гарну прогулянку з гарним настроєм, то це вже є свято.
Але для дитини це ж дуже важливо, ось ця вся магія Нового року, там подарунки. Ви створюєте таку атмосферу для дитини?
На жаль, е, в останні три роки я мало проводив часу з дитиною, тобто не було у мене можливості е, з нею проводити Новий рік, тому якби, ну, подивимося, що в цьому році буде.
А ялинку там якусь ставили?
Е, Плануємо ставити, да, от на квартирі плануємо ставити.
А взагалі, як ви ставитесь до того, що люди продовжують жити, до того, що вирує життя тут в Києві, наприклад, тут ковзанка, передноворічні свята, як ви до цього ставитесь?
Да, я думаю, що це дуже добре, що у нас є можливість е, так жити, а не, наприклад, сидіти в бомбосховищах тільки і не виходити звідти. Ну, тобто, я думаю, що якщо б у нас була така ситуація, що не можна було б гуляти, наприклад, проводити час якось е, позитивно, то це дуже було б мрачно, дуже погана ситуація би у нас була.
У вас не буває такого, що якийсь дисонанс між тим, що було на фронті, і тим, що зараз ви бачите в Києві?
Ні, дисонансу такого немає, тому що я живу реальним життям, тобто те, що в реальності. Я міг би зараз просто теж вдома сидіти, не виходити, думати про те, що в мене немає ніг, що йде війна на фронті, що люди гинуть. Тобто замкнутися на цьому і сидіти вдома, якби, і нічим не займатися. От. Але я, ну, адаптуюсь до свого становища, скажімо так, і вже, ну, в принципі, живу, як знаєте, по обстановці дивлюсь. Тобто, те, що яка у мене зараз є можливість, я її використовую для того, щоб жити максимально повноцінно, позитивно, наскільки це можливо.
Можете розказати, чим ви займались до війни?
Будівництвом, виконував будівельні роботи там різні. Там і плитку ми клали, і гіпсокартон, там різні такі. Ну, тобто займалися ремонтом.
Вам подобалась ця робота?
Дуже подобалось, взагалі-то у мене батько будівельник. Після реабілітації так, в принципі, можна було б спробувати знову в тому ж напрямку працювати. Але вже як менеджер, скажімо так.
Ви почали службу свою на початку повномасштабного вторгнення. Можете розказати, як ви долучились до війська?
Я спочатку допомагав військовим облаштовувати бліндажі, там, фортифікації в місті. Потім отримав повістку і пішов в воєнкомат, і таким чином пішов у військо, воював, служив, захищав нашу країну. Хотілося захистити свій дім, свою сім'ю, нашу країну, і ну, було бажання дійсно піти і захищати нашу батьківщину.
А коли ви згадуєте Запоріжжя, про що ви думаєте?
Думаю про свою сім'ю, про своїх родичів, про свій дім, в якому я хотів би жити і в якому я багато чого зробив. Там не думаю, що я, можливо, туди повернусь, тому що там дуже, скажімо, дуже небезпечно. І, наприклад, від мого дома там метрів п'ятсот уже там построєні бліндажі, оборонительні якісь там траншеї, то я не бачу там перспектив.
Ви, якщо можете розказати, як ви отримали поранення?
Поранення отримав уже в складі штурмової групи. Дрон «Камікадзе» влучив мені в ноги, дуже багато уламків, тобто в ногах. Наклали турнікети мені. Евакуація зайняла десь вісім-дев'ять годин.
вісім-дев'ять годин. Як ці вісім-дев'ять годин? Ви їх пам'ятаєте? Чи ви були без свідомості?
Ні, я був в свідомості, пам'ятаю, три години я чекав медика. От коли медик вже прийшов, то мене поклали на носілки і несли ще п'ять годин під обстрілами,
Про що ви думали протягом цих годин?
щоб я зміг, ну, то есть, лишитися живим. Тобто я вже знав, що в мене не буде ніг, тому що я засік час, коли накладені були турнікети. Думав про свою доньку, тому що вона мій мотиватор, моя сила, і я думав, що, щоб вона мене побачила знову.
Перший період реабілітації, як ви його пам'ятаєте? Наскільки вам було важко у цей перший період, коли ви зрозуміли, що тепер життя змінилось і треба до нього адаптуватись вже по-новому?
Да, я вже в лікарні зрозумів, що я навіть не можу взяти собі чашку кави, тому що я лежав місяць взагалі не вставая. Перша задача була – це сісти в коляску і сходити самостійно собі здобути каву. В палаті вже займався фізичними навантаженнями, підтягувався. На ліжку є така штука, щоб триматися рукою. От я на цій штуці вже почав робити вправи. В общем, тренувальний жгут мені родичі привезли, то я вже робив вправи з жгутом. Вся реабілітація мені давалася, в принципі, неважко, тому що у мене велике бажання стати на ноги, і це мені допомагало.
А потім цей період, коли ви вже почали активно тренуватися, у вас дуже багато тренувань, ви займаєтесь, мені іноді здається, що ви займаєтесь всім. <laughs> Ну, тобто у вас стільки видів спорту різних, ви і на баскетбол ходите, і з лука стріляєте, і по, по цим скелям лазите, <laughs> ну, скелям. От, і що вас мотивує в такі моменти? Не буває бажання, ну, не йти, не йти на тренування?
Та ні, такого, в принципі, не буває, тому що це дуже цікаво. Досягнення дуже мотивують. Тому що коли, наприклад, ми, наша баскетбольна команда займає призові місця, ми беремо якийсь кубок там, і це дуже наповнює, скажімо, позитивними емоціями, і заради цього варто тренуватися, займатися. Дуже багато можливостей займатися різними видами спорту. Є у нас можливість їздити в басейн. Після ампутації я плавати не міг і не розумів, як тримати баланс в воді. Тобто він мені все розказав, показав, і якби я зміг плисти вже, скажімо, кролем.
І скільки ви пропливаєте, якщо ви колись вимірювали?
Півтора кілометра я можу без зупинки проплисти. Получається, це шістдесят басейнів я пропливав.
От за цей рік, які у вас є вже успіхи, який прогрес ви бачите?
У мене зроблено вже два етапи остеоінтеграції. У мене є вже протези, коротенькі протези навчальні, є електронні коліна. Я натренував вже мишці, які в мене лишились на ногах, для того, щоб рухати протезами. Треба робити вправи на баланс, тренувати м'язи спини, прес, тобто м'язи ніг, тобто, щоб можна було рухати протезами. Для того, щоб ходити на протезах, бажано, щоб було треноване все тіло. З такою високою ампутацією я не бачив ще людей взагалі, щоб ходили. Протези мені вже купили. Наш фонд, який збирав, скажімо, кошти для мене, то вже вони мені придбали все, що потрібно. Єдине, що треба тепер моя участь. Щоб мене укомплектувати, скажімо так, це десь сто двадцять п'ять тисяч доларів потрібно.
Після поранення в якому були емоційному стані?
В позитивному. В принципі, нема часу на те, щоб там про щось жаліти там, чи думати про щось погане. Треба, треба думати про хороше, і тоді, в общем, Е, Нас чекає успіх в наших справах.
Багато хто з хлопців і дівчат після поранення у них депресія, вони опускають руки і ну, не знають, як їм жити далі. Що б ви сказали їм, аби підтримати?
Е, Я б їм сказав, щоб е, вони вірили тільки в хороше, думали про хороше, займалися спортом, е, приділяли час своїй сім'ї, і все вийде, все буде. Немає нічого неможливого. Тобто, якщо працювати над тим, чого ми хочемо, то воно все вийде.